Друзі, 27 жовтня цього року запрошую вас на безкоштовний турнір з призовим фондом 13 тисяч гривень. Змагатися будемо на великій мапі Урзикстан, соло, тобто одиночки. Організовує турнір Орлик. Посилання на реєстрацію у телеграм-каналі я залишу під цим відео. Також, друзі, якщо ви бажаєте придбати ігрові девайси, такі як навушники, геймпади, тригери для мобільного геймінгу або кулери для мобільного охолодження, я залишу посилання на дуже крутий магазин MyButtons. А якщо ви бажаєте купити ці товари зі знижкою 10%, я прошу вас ввести промокод GULYAKA4, і на кожен з товарів ви отримуєте знижку 10%. Розповім вам маленьку прикольну історію про цей турнір. Орлик вирішив його провести. Я вирішив йому допомогти. А саме, так сказати, з рекламою, щоб допомогти зібрати більше народу. Під час одного з моїх стрімів я розповідав своїм глядачам про цей турнір, і на мене підписався користувач під ніком N95I, звати його Марош. Він не з України. Послухавши інфу про турнір, Марош запропонував зі свого боку докласти ще 300 євро, щоб збільшити призовий фонд. Чесно кажучи, я в це спочатку не повірив, але на наступний день кошти поступили на мій рахунок, і я одразу запропонував Орлику збільшити призовий фонд. Тому зараз фонд замість 1000 гривень складає 13 тисяч гривень. Тому, Марош, я безмежно вам вдячний за таку підтримку. Ви мотивуєте об'єднувати українське ігрове ком'юніті та й в цілому робити україномовний контент. Дуже-дуже дякую вам. Дуже прошу вас ознайомитися з правилами турніру, бо це дуже важливо. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал Орлика. При бажанні також можете підписатися на мій телеграм-канал, на мій дискорд-сервер. Стрімлю я зазвичай на твічі, ну паралельно теж на ютубі, тому прошу вас підписатися на твіч. А на цьому у мене все. Я всіх запрошую прийняти участь у турнірі. Це має бути дуже круто, тому що буде лише українське ком'юніті. На всіх чекатиму 27 жовтня і бажаю всім успіху, друзі!